Все літо за один день. Чи готові? Так. Вже? Скоро. А вчені вірно знають. Чи це правда буде сьогодні? Дивись, дивись, сам бачиш. Притискаючись, наче квіти та бур'яни в саду, всі впереміж. Діти намагалися визирнути назовні. Де там заховано сонце? Лив дощ. Він йшов, не перестаючи сім років поспіль, тисячі й тисячі днів, зранку до ночі, без перепочинку. Дощ лив, шумів, барабанив, брязкотів кришталевими намистинами, скидався суцільними потоками, так що навколо ходили хвилі, заливаючи острівці суші. Зливи повалили тисячі лісів, і тисячі разів вони виростали знову і знову гинули під вагою води. Так навіки повелося тут, на Венері. А в класі було повно дітей, чиї батьки прилетіли забудовувати та обживати цю дику дощову планету. Перестає, перестає! Так, так! Марго стояла осторонь них, від усіх цих дітей, які тільки й знали, що вічний дощ, дощ, дощ. Їм усім було по дев'ять років, і якщо видався сім років тому такий день, коли сонце визирнуло, явилося на годинку здивованому світу, вони цього не пам'ятали. Іноді вночі Марго чула, як вони ворушаться у вісні, згадуючи, і знала, вони намагаються згадати золото, яскравий жовтий олівець, монету, таку велику, що можна купити цілий світ. Вона знала, їм здається, що вони пам'ятають тепло, коли спалахує обличчя і все тіло, руки, ноги, тремтячі пальці, а потім вони прокидаються, і знову барабанить дощ. Без кінця сиплеться дзвінке прозоре намисто на дах, на доріжку, на сад та ліс, і сни розлітаються, як дим. Напередодні вони весь день читали у класі про сонце, яке воно жовте, зовсім як лимон, і яке жарке, і писали про нього маленькі оповідання та вірші. Сонечко схоже на квітку і цвіте годинку влітку. Такі рядки написала Марго і тихо прочитала їх перед притихлим класом. За вікнами лив дощ.
Ну, ти це не сама вигадала, крикнув один хлопчик. Ні, сама, сказала Марго. Сама. Вільям, зупинила хлопчика вчителька. Але це було вчора, а зараз дощ вщухав, і діти тулилися до великих вікон із товстими шибками. Де вчителька? Зараз прийде. Скоріше б, а то ми все пропустимо. Вони крутилися на одному місці, наче строката неспокійна карусель. Марго одна стояла осторонь. Вона була слабенька і, здавалося, колись давно заблукала і довго-довго бродила під дощем, і він змив із неї всі фарби. Блакитні очі, рожеві губи, руде волосся – все виліняло. Вона була ніби стара зблідла фотографія, яку вийняли з забутого альбому, і все мовчала. А якщо й траплялося їй заговорити, голос її шелестів ледь чутно. Тепер вона самотньо стояла і дивилася на дощ, на галасливий мокрий світ за товстим склом. «Ти чого дивишся?» – сказав Вільям. Марго мовчала. «Відповідай, коли тебе питають». Вільям штовхнув її, але вона не ворухнулася, похитнулася і тільки. Усі її цураються, навіть не дивляться на неї. Ось і зараз лишили її одну. Тому що вона не хоче грати з ними у гулких тунелях підземного міста. Якщо хтось торкнеться її і кинеться тікати, граючи в квача, вона тільки з подивом подивиться вслід, але наздоганяти не стане. І коли вони всім класом співають пісні про те, як добре жити у світі і як весело грати в різні ігри, вона ледве ворушить губами. Тільки коли співають про сонце, про літо, вона теж тихенько підспівує, дивлячись у заплакані вікна. Ну, а найбільший її злочин, звичайно, в тому, що вона прилетіла сюди з землі лише п'ять років тому. І вона пам'ятає сонце, пам'ятає, яке воно, сонце, і яке небо вона бачила в Огайо, коли їй було чотири роки. А вони все життя живуть на Венері. Коли тут востаннє світило сонце, їм було лише по два роки, і вони давно вже забули, яке воно, якого кольору і як жарко гріє. А Марго пам'ятає, воно велике, як мідяк, сказала вона одного разу і заплющила очі. Неправда, закричали діти. І воно наче вогонь, додала Марго. Брешеш, брешеш, ти не пам'ятаєш, кричали їй. Але вона пам'ятала і тихо, відійшовши убік, стала дивитися у вікно, яким збігали краплі дощу. А один раз, місяць тому, коли всіх повели до душевої, вона ні за що не хотіла стати під душ і, прикриваючи маківку, затискаючи вуха долонями, кричала: «Нехай вода не ллється на голову!» І після того в неї з'явилося дивне, невиразне почуття. Вона не така, як усі. І діти теж це відчували та цуралися її. Говорили, що на наступний рік батько з матір'ю відвезуть її на землю. Це коштуватиме їм багато тисяч доларів, але інакше вона, мабуть, зачахне. І ось за всі ці гріхи, великі й малі, у класі її не злюбили. Гидка ця Марго, гидко, що вона така бліда недуга і така худюща, і вічно мовчить, чекає чогось, і, мабуть, полетить на землю. «Забирайся!» Вільям знову її штовхнув. «Чого ти ще чекаєш?» Тут вона вперше обернулася і подивилася на нього. І по очах було видно, чого вона чекає. Хлопчисько розлючився. «Нема чого тут стирчати!» – закричав він. «Не дочекаєшся, нічого не буде!» Марго беззвучно поворухнула губами. «Нічого не буде!» – закричав Вільям. «Це просто для сміху, ми тебе розіграли!» Він обернувся до решти. «Адже сьогодні нічого не буде, чи не так?» Всі подивилися на нього з подивом, а потім зрозуміли і засміялися, і похитали головами. Звісно, нічого не буде. Але ж, Марго дивилася безпорадно. Але ж сьогодні цей день, прошепотіла вона. Вчені передбачали. Вони кажуть, певно, вони знають. Сонце. Розіграли, розіграли, сказав Вільям і раптом схопив її. Гей, друзі, давайте закриємо її в комірчині, поки вчительки немає. Не треба, сказала Марго і відступила назад. Всі кинулися до неї, схопили і потягли. Вона відбивалася, потім просила, потім заплакала. Але її притягли тунелем у дальню кімнату, вштовхнули в комору і замкнули двері на засув. Двері тремтіли. Марго била в них кулаками і кидалася всім тілом. Приглушено долинали крики. Діти постояли, послухали, а потім усміхнулися і пішли геть.
І якраз вчасно наприкінці тунелю з'явилася вчителька. «Готові, діти?» Вона подивилася на годинник. «Так!» – обізвалися вони. «Всі тут?» «Так». Дощ стихав. Вони стовпилися біля величезних масивних дверей. Дощ припинився, наче посеред кінофільму про лавини, урагани, смерчі, виверження вулканів. Щось трапилося зі звуком. Апарат зіпсувався. Шум став глуше, а потім зовсім обірвався, змовкли удари, шорох, гуркіт грому. А потім хтось висмикнув плівку і на її місце вставив спокійний діапозитив, мирний тропічний малюнок. Все завмерло, не зітхне, не ворухнеться. Така настала величезна, неправдоподібна тиша, ніби вам заткнули вуха, або ви зовсім перестали чути. Діти недовірливо підносили руки до вух. Натовп розпався, кожен стояв сам собою. Двері відійшли вбік, і на них дихнуло свіжістю світу, що завмер в очікуванні. І сонце з'явилося. Воно горіло, яскраве, як бронза, і воно було дуже велике, а небо навколо блищало, наче яскраво блакитна черепиця, і джунглі так і палали в сонячних променях, і діти, прокинувшись, з криком вибігли у весну. «Тільки не тікайте далеко!» – крикнула навздогін учителька. «Пам'ятайте, у вас лише дві години, інакше не встигнете сховатися». Але вони не чули, вони бігали і закидали голови, і сонце гладило їх по щоках, наче теплою праскою. Вони скинули куртки, і сонце палило їх голі руки. Це краще за наші штучні сонця, правда? Ясно, краще. Вони вже не бігали, а стояли посеред джунглів, що суцільно вкривали Венеру, і росли, росли бурхливо, без перестанку, просто на очах. Джунглі були точно зграя восьминогів, до неба пучками тяглися гігантські щупальця м'ясистих гілок, розгойдувалися, миттєво вкривалися квітами, адже весна тут така коротка, вони були сірі, як попіл, як гума, ці зарослі, бо довгі роки вони не бачили сонця, вони були кольору каміння.
і кольору сиру, і кольору чорнила, і були тут рослини кольору місяця. Діти зі сміхом кидалися на суцільну зарість, наче на живий пружний матрац, що зітхав під ними і скрипів, і пружинив. Вони носилися між дерев, ковзали й падали, штовхалися, грали в хованки та в квача, але головне, знову і знову жмурячись, дивилися на сонце, доки не потечуть сльози, і тягнули руки до золотого сяйва і до небаченої блакиті, і вдихали цю дивовижну свіжість, і слухали, слухали тишу, що обіймала їх, мов море, блаженно спокійне, беззвучне і нерухоме. Вони дивилися на все і всім насолоджувалися, а потім, ніби звірята, що вирвалися з глибоких нір, знову шалено бігали навколо, бігали і кричали. Цілу годину бігали і ніяк не могли вгамуватися. І раптом посеред веселої біганини одна дівчина голосно, жалібно закричала. Всі зупинилися. Дівчинка простягла руку долонею вгору. «Дивіться», – сказала вона і здригнулася. «Ой, дивіться!» Всі повільно підійшли ближче. На розкритій долоні в самому центрі лежала велика, кругла дощова крапля. Дівчинка глянула на неї і заплакала. Діти мовчки глянули на небо. О! Поодинокі крижані краплі впали на ніс, на щоки, на губи. Сонце затягло у густу імлу. Повіяв холодний вітер. Діти повернулися і пішли до свого будинку підвалу. Руки їх мляво повисли, вони більше не посміхалися. Загримів грім, і діти з переляку, штовхаючи один одного, кинулися тікати, немов листя, що жене вітер. Блиснула блискавка за дев'ять миль від них, потім за п'ять, за милю, за півмилі. І небо почорніло, ніби настала непроглядна ніч. Хвилину вони постояли на порозі глибинного притулку, а потім дощ полив. Тоді двері зачинили, і всі стояли і слухали, як з оглушливим шумом валяться з неба тонни потоки води, без просвіту, без кінця. І так знову буде цілих сім років.
Сім років. І раптом хтось скрикнув: «А Марго!» Що? Ми ж замкнули її. Вона так і сидить в комірчині. Марго. Вони завмерли, ніби ноги у них підмерзли до підлоги, переглянулись і відвели погляди. Подивилися за вікно. Там лив дощ, лив уперто, невтомно. Вони не сміли подивитись один одному в очі. Обличчя у всіх стали серйозні, бліді. Вони понурилися. Хто розглядав свої руки, хто дивився на підлогу. Марго! Нарешті одна дівчинка сказала: «Ну що ж ми?» Ніхто не ворухнувся. «Ходімо», – прошепотіла дівчинка. Під холодний шум дощу вони повільно пройшли коридором. Під рев бурі і гуркіт грому переступили поріг і увійшли в ту далеку комірчину. Люті, сині блискавки освітлювали їх обличчя. Повільно підійшли вони до комори і стали біля дверей. За дверима було тихо. Повільно, поволі вони відсунули засув і випустили Марго.